Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні кілька годин новина наробила галасу. Гравець, який ледве приєднався до нашого клубу «Динамо», можливо, вже йде, і ви, мабуть, вже знаєте причину. Зараз я розповім вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Незадовго до закриття літнього трансферного вікна «Динамо» підписало контракт з двадцятитрирічним румунським нападником Владиславом Бленуце на суму два мільйони євро. Очікування були високими, але швидко виникла суперечка, яка все змінила. Вболівальники швидко виявили, що Бленуце публікував проросійські пости в соціальних мережах. Скандал вибухнув негайно. Гравець вибачився, але вболівальники відмовилися, і з того часу стосунки з новачком повністю напружені. Тиск був настільки великим, що, як повідомляється, керівництво «Динамо» вже зав'язалося з колишнім тренером Мірчею Луческу, який зараз є тренером збірної Румунії, за порадою, як позбутися гравця під час зимового трансферного вікна. Ідея полягає в тому, щоб швидко додати його до трансферного списку та повернути хоча б частину вкладених коштів. Варто пам'ятати, що до приїзду до України Бленюс мав варіанти гри в Росії, Саудівській Аравії, Ізраїлі або навіть іншому румунському клубі. За «Динамо» він зіграв лише три офіційні матчі та ще не забив жодного гола. Іншими словами, вболівальники, час Бленюса в Києві, можливо, добігає кінця, навіть не розпочавшись. І я хочу почути вашу думку, чи зробило «Динамо» правильний крок, чи їм слід було провести більше досліджень заздалегідь. Пишіть у коментарях, я буду стежити. Я буду тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.